Ми е, планували цю зустріч разом з отцем Георгієм Коваленко. Мабуть, більшість присутніх е, добре знає, що отець Георгій є прес-секретарем Блаженнішого митрополита Володимира і також очолює дуже важливий синодальний відділ. Батюшка, будь ласка, запрошую вас до слова.
Дійсно, коли я завітав в Дух і літеру днями, фактично ми почали визначатися, що було б добре презентувати цю книгу. І почали думати над датою. Довелося недовго думати, я приніс з собою календар, ми відкрили календар і побачили, що дійсно є неділя, в яку ми вшановуємо пам'ять всіх новомучеників, сповідників двадцятого століття. І після цієї неділі, буквально через день, є пам'ять святого священномученика Володимира, першого сповідника віри двадцятого століття. І якраз я думаю, що в цей день, а за церковним вже день почався, тобто вечір наступного дня, це вже день пам'яті святого священномученика, і в Лаврі зараз триває богослужіння. І я думаю, що до цього богослужіння ми з вами додаємо, спілкуючись і згадуючи тих людей, які увійшли в той сон, який очолює священномученик Володимир. Коли я взяв тільки книжку в, в редакції, я зразу пролистав, і перше, що мені потрапило на очі, це було ось одне з слів. Там за стінами церкви. Там за стенами церкви, там люди, там толпы людей, и все в ней мечутся, все ищут, все спрашивают, сколько людей во Вселенной, и все ищут. Ну і так далі. Дуже живий слог, дуже актуальний текст, який сьогодні звучить так само актуально, як, як і тоді. Більш того, цей текст народжується у двадцять першому році, коли фактично вже атеїстичні гоніння були, якщо б не, не гнали фізично, хоча це також було, потім вже тридцять сьомий рік довів це до певного совершенства, якщо так можна казати, це нищення християн, то е, ідейно і фактично е, ідеологічно їх намагалися знищити якраз у двадцяті роки. І якраз в цей час е, отець Анатолій очолює в Києві молодіжну громаду, збирає довкола себе молодь. І якщо проводити паралелі між тим часом і сьогодні, сьогоденням, то, знаєте, якщо тоді був е, войовничий атеїзм, і він зароджувався, він починав діяти, ще е, зростав на той момент і вже досяг е, свого, в лапках, розквіту в тридцяті роки, то ми також бачимо довкола Як зароджується войовничий секуляризм, нова іпостась атеїзму. Ми вже чуємо голоси, які сміються над церквою, голоси, які бажають фактично витіснити церкву на периферію суспільного життя. І іноді християнин вже сьогодні має робити той самий вибір, який колись робили новомученики і сповідники. І маючи таких свідків, маючи такі приклади, приклади реальних людей, які жили не так далеко від сьогодення, ми маємо вчитися самі і вчити своїх дітей свідчити про Христа, незважаючи на те, яке оточення довкола. І свідчити не тільки словами, а свідчити і власним життям. Тому що е, дуже багато з нас вміють красиво говорити, е, але ці слова треба підтверджувати своїм життям. І не випадково е, зараз тиждень е, перший підготовчий до Великого посту, тиждень про митаря і фарисея, і всі ми знаємо, що ми, воцерковлені люди, це є фарисеї. Але наша справжня, справжня приналежність церкві визначається не нашим зовнішнім фарисейським, і навіть не нашим внутрішнім митарським, коли ми плачемо і каємося в своїх гріхах. Бо коли Господь говорив цю притчу, Він нічого не сказав про те, спасенний був митар і фарисей чи ні. Він сказав, що митар вийшов більш виправданим з церкви. Тобто і в фарисея, в митаря попереду ще було життя. І фарисей мав би зрозуміти, що не тільки зовнішнє дає спасіння, і митар мав би змінити життя після того, як він вийшов з храма і плакав. Але це коли є життя попереду. А у отця Анатолія і у сповідника двадцятого століття вибір був більш конкретнішим і, можливо, більш простим, хоча і визначав їх майбутню долю вічності. Вибір між Христом і життям, між життям вічним і вічною загибелью через захист власного земного життя. І ці люди зробили цей вибір. І це приклад для нас. І серед тих людей, які робили цей вибір в двадцятому столітті, як це не парадоксально зараз може звучати, були і митарі, і фарисеї.
Тому що всі ми так чи інакше живемо і можемо робити і добрі, і погані поступки. Ми можемо молитися як фарисей і дякувати Богові, що ми не такі, як інші люди, які до церкви не ходять, не моляться і про Бога нічого не знають, а живуть тільки життям земним. Так само ми можемо бути тими самими митарями, які раз на рік заходять в церкву і щиріше, ніж за воцерковлені, ніж воцерковлені люди плачуть. Але все ж таки тут вибір був інший. І е, ми маємо приклад новомучеників, які зробили цей вибір. І зробили його, в тому числі даючи нам приклад. Наприклад, серед новомучеників і родина монарха, який не став боротися за ту владу, яку в нього бажали відібрати. Він її віддав сам. І іноді ми забуваємо, коли на політичних плакатах е, піднімаємо е, страстотерпців царственних як покровителів монархії. Він зрікся своєї влади, щоб не лилася кров. Хоча вона все одно пролилася, але він поступив як християнин. І тому церква канонізувала і царя, і родину. І фактично їх скоріше треба вважати покровителями не якогось політичного, політичного ладу, а покровителями родини. Бо ми бачимо приклад якраз родини і приклад християнського ставлення до влади. Так само і багато інших є питань, випадків в житті, коли треба робити вибір християнський. І цей християнський вибір, він не політичний, він не вибір за владу чи за місце, це вибір Христа. І от, дивлячись на подвиг новомучеників, нам треба навчитися, перш за все, вибирати Христа в своєму житті і своїми вчинками доводити, що ми християни. І вчитися, читаючи їх проповіді, читаючи про їх життя, вчитися бути вірними Христу. Бути вірними, навіть якщо за це треба віддавати життя. Дякую.